Мир вам, брати і сестри. Слава Господу! Я перший раз у вас. Я приїхав з штату Вашингтон, мене звати Петро Бабчанік. Я там проживаю в невеликому місті Мозес Лейк. Виїхали з України з Кузнецовська, тепер Вараш, там я ніс пресвітерське служіння. І сьогодні я маю честь бути у вашому служінні і поділитися перед заключною молитвою Словом Божим. Я майже нікого з вас не знаю, тут я декілька душ побачив, кого я знаю. Може, хтось мене знає. Кажуть, попа в селі всі знають, да? Може, мене хтось і знає старших по Україні. Але ось тут ми на цьому місці, головне те, що знає наш Господь, що ми знаємо Господа. Слава нашому Богу! І я ділюся двома місцями із Слова Божого, і ми трошки порозсуждаємо. Я звертаю увагу на слова, які були сказані, що прощайте і любіте друг друга, і Бог пішле благодать або наповнить благодаттю. Перше місце я читаю Битіє, книга Буття і 26 глава, 23 віршик. <clears throat> Звідти Ісак переселився до Вірсавії. З'явився йому Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою. Поблагословлю тебе і розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама». Збудував там Ісак жертовник, прикликавши ім'я Господнє, і встановив там свій намет. Слуги ж Ісака викопали там криницю. Якось прийшов до нього з Герара Авімелех зі своїм приятелем Ахузатом, а також полководець його війська Піхол. Ісак запитав: «Чого прийшли ви до мене? Адже ви зненавиділи мене і випроводили мене геть від себе». Ті відповіли: «Спостерігаючи за тобою, ми зауважили, що із тобою Господь, тому й пропонуємо, нехай між нами буде присяга, між нами й тобою. Укладімо між собою умову, що ти не чинитимеш нам зла, оскільки ми не чіпали тебе, ми завжди ставились до тебе добре і відпустили тебе з миром. Тепер ти благословенний Господом». Ісак гостинно прийняв їх, вони поїли і попили. І, вставши вранці, присягнули один одному, тож випроводив їх Ісак, і вони пішли від нього з миром. Того самого дня раби Ісака прийшли і повідомили йому, що у викопаній криниці вони знайшли воду. Ісак назвав її Шива, тому і те місто має назву Беєр-Шива, або Вірсавія, аж до сьогодні. І друге місце я читаю, це буде книга Йова із 42 глави, 7 віршик. Так сталося, що після того, як Господь закінчив розмову з Йовом, Господь звернувся із словами до Єліфаза з Темана: «Палає мій гнів на тебе і на твоїх друзів за те, що ви не говорили про мене правди, так як мій слуга Йов. Тому зараз візьміть собі 7 тельців і 7 баранів, і підіть до мого слуги Йова, і принесіть їх у жертву всепалення за себе, а мій слуга Йов помолиться за вас, адже лише його молитву я візьму до уваги, щоб не вчинити з вами чогось лихого, тому що ви не говорили про мене правди, так як мій слуга Йов». Тому Єліфаз із Темана, Білдад із Шуаху і Цофар із Наами пішли і зробили так, як їм наказав Господь. Господь же був прихильний до молитви Йова. Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів. Господь примножив усе, що було у Йова вдвічі. Всім нам відомі ці міста, правда, ми їх добре дуже знаємо. І ось так, читаючи його все життя, але ми в цій чудовій книзі часто знаходимо щось нове. І як ми таку пісню співали, повість «Чудная, вічно новая». І я для себе одного разу зауважив, звернув увагу не так давно на один віршик із ось цього місця. Ви знаєте, для мене він так мене дуже торкнувся. І я вам скажу чого. Сьогодні брат говорив про страх Господень. І один із прикладів мужів Божих про страх Господень може бути, ну не може бути, а він являється для нас, це є Ісаак. І брат сказав, що то не загнаний чоловік, якого безвихідь в якийсь куток, і він вже смиряється. А будучи сильніший, маючи перевагу, він смирявся. Це на прикладі Ісаака дуже ясно видно. Вони сказали, ті люди, побачивши, що його благословляє Господь, филістимляни сказали, ти став сильніший за нас, удалися від нас. І вони йому пакості всякі робили. Колодязі завалювали землею камінням, які так тяжко давалися в пустині, і які викопували раби Авраама, вони знову їх закопали. Ці раби Ісаакові викопують їх знову, а вони йдуть і спорять, і забирають, кажуть, це наша вода. Це наша вода, і спорять, і забирають ці колодязі. Ви живете в місцевості тут, де у вас проходять багато дощів, я бачу, тут не особлива потреба у воді, тому що і irrigation тут, і поливних не роблять, а тут хватає дощу. Ми живемо в східній частині штату Вашингтон, у нас засушливий клімат, літом у нас майже немає дощів, у нас вода, то це ми пробиваємо всі скважини, і у нас кругом біля кожної хати, хто хоче мати гарний біля дому, там у нас має бути обов'язково колонка, і ми користуємося цим. Ну, я собі представляю в ті часи, коли не копали скважин у тій засохшій сухій місцевості, яка чимось похожа до тої місцевості, де ми проживаємо, як тяжко давалися ті колодязі їх копати. Це